Коли до мене звертається пара чоловік та жінка в репродуктивних целях, скажіть, будь ласка, на якому етапі треба чоловіку прийти до уролога? Я вважаю, коли пара починає е, свій шлях до репродукції, вони обоє повинні йти до, один до уролога, другий до гінеколога. Чи це вірно, чи ні?
Абсолютно згоден, бо е, якщо ми кажемо за безпліддя, безпліддя – це коли на протязі року пара не може зачати дитину. Е, це називається безпліддя. І е, двадцять п'ять відсотків – це жіночий фактор, двадцять п'ять відсотків – це чоловічий фактор, двадцять п'ять відсотків – це поєднання цих факторів і двадцять п'ять відсотків – це імунологічне безпліддя. Е, тобто з самого початку чоловіку треба здати просто спермограму. Якщо по спермограмі буде все добре, то можна навіть не звертати якоїсь конкретної уваги на чоловіка. І тільки якщо зовсім не виходить, то тоді треба його теж дообстежити. Тобто все починається зі спермограми. Якщо ми бачимо якусь проблему в ній, то ми починаємо його прицільно дообстежувати. Тобто, якщо знижується кількість сперматозоїдів, це е, частіше за все зв'язано з патологією яєчок. Якщо проблема з морфологією та рухливістю, це частіше за все зв'язано з передміхуровою залозою, бо сама простата, вона виробляє речовину, яка збагачує сперму е, поживними речовинами і дозволяє їй жити. Бо сперма повинна знаходитись і виживати в організмі жінці на протязі трьох днів, бо вона повинна чекати овуляцію, повинна чекати цю яйцеклітку, в яку вона потрібна потрапити.